В Україні хочуть розробити свій український ChatGPT. Зокрема, мова йде про велику мовну модель штучного інтелекту, скорочено LLM або Large Language Model. Велика нейронна мережа навчена на величезних обсягах текстових даних. Міністр цифрової трансформації Федоров сказав, що вже починаємо розробку української LLM і підписали відповідний меморандум із Київстар, який є стратегічним партнером і інвестором цього проекту. Як вбачається, національна мовна модель буде фундаментом для нових продуктів штучного інтелекту всередині країни, окремих стартапів, інвестицій, що зрештою має призвести до зростання економіки України. Модель навчатиметься на унікальному масиві українських даних і, відповідно, глибше розумітиме нашу мову, історію, контекст, аніж це роблять зараз іноземні моделі, наприклад, той самий американський ChatGPT. Українська ж LLM – необхідна умова для збереження даних і важливий крок до цифрової незалежності. Як відзначають в Міністерстві цифрової трансформації, ключовими перевагами української LLM буде якість, коли модель навчатиметься на українських даних і розумітиме весь контекст. Друге – це вартість, коли штучний інтелект буде доступнішим і дешевшим для українських користувачів. І безпека – це коли дані зберігатимуться в Україні і будуть захищені для держави і для нашої з вами оборони. Першу версію моделі планують представити вже до кінця 2025 року, і вона стане доступною для держустанов, університетів, науковців, громадських організацій і бізнесу. Макса, а як думаєш, навіщо вкладати гроші в наш український ChatGPT, якщо в нас і дрони не всі дофінансовані?
Мені здається, що іноді просто дешевше створити ШІ, який пояснить, чому немає дронів, ніж знайти гроші на самі дрони.